По-перше, ти б теж так відповів на це запитання. Зросла за час вторгнення корупція?
Да, безумовно. Безумовно, зросла. О, просто відносно чого, да, і куди там, типу, але і, і де, да, але зростання точно є.
І де?
О, то є, по-перше, е, каналізація корупції. От е, я точно бачу намагання влади прибрати з, з людських очей е, очевидні якісь такі розпилювання типзиком-лобзиком. Ну, в, про- в тендерах таких от стало реально частіше. От, е, якщо раніше мені там десять тендерів, е, отак от подивитись, і в п'ятьох я такий сижу, о, ну здрасте, приплили пацани, то зараз десять один, ну, умовно кажучи. Але якраз те, куди пішли гроші, да, в таємні розпил, от там от зараз ото і відбувається.
Тобто крадуть там, де не видно.
Да, абсолютно. А це зброя, е, е, оборонка і це енергетичне всяке рі- різне, да, що різними там речами виведено з Прозоро.
Оборонка?
От там е, і рівень е, корупції там насправді очевидний хлопцям на фронті. Ну, вони, умовно кажучи, отримують дрони, да, F P V тут зроблені і куплені державою, типу, і отримують е, зачасту рукож говно. А чому вони його отримують, коли є і нормальні дрони? Да? Ну, роблять же ж нормальні F P V якісь фірми. Чому тоді купляють не нормальні, а говно? Чому? Потому що нормальні дрони коштують п'ятнадцять тисяч, а ненормальні двадцять п'ять або там двадцять три. Опа.
Але їх роблять свої.
Але їх роблять свої. І оця різничка, да, от і стає оцією маржичкою. Да? От у нас є такі взльоти окремих фірм, то типу там е, дру- дружбани там всякі Жумаділова, Умєрова, типу, отримують мільярди. У нас є е, взльоти окремих фірм, де дружбани президента отримують десятки мільярдів гривень.